Всім привіт! Це друга серія по цьому лего поїзду. Я хотів би сьогодні відмітити ще деякі деталі в ньому і зробити, і показати, чому його можна покупати, за які деталі і за які. Я ще видумав типи трансформування, їх взагалі немає, але я видумав два. Це бурмашина і звичайна машина. Тільки дуже стара, у давнині вона була колись. По-перше, я б хотів відзначити ось тут. Ось тут, бачите, ось тут є зараз ось. Це я на старих поїздах були ось такі пічки, щоб закидати туди вугілля. І тоді буде нагріватись вода і буде він їхати, типу. Ось тут вони молодці китайці, що зробили ось це. Ось так. Правда, коли я його робив ще, ці деталі вироблені на заводу М38. Правда, коли я його робив, вони тускло дуже погано з'єднувались. Я не знаю чого, але це ось така. У мене є ще набори з деталями від заводу по виготовленню деталей М38, і вони нормально з'єднуються. Я не знаю, що з ними сталося. Ось так. І ще ось тут ось такі віконці, типу, щоб машиніст бачив. Ось так. Ну, так воно і було. А ще ось тут правильно зробили, тут немає стіни, як у нових поїздах, а є ось такий промежуток. А ось це все на деталях. Ось тут, правда, ще є деталь, це погана деталь. Я вважаю, ось тут був брак деталей. Ну, в інструкції це не прописано такий шаг, але я вважаю все одно, що сюди могли додати ще одну ось таку деталь решітки. А все в основному дуже класно.
Ось тут віконця, ось такі. А ще ось тут ось такий бампер, типу, як у старих поїздах таке було. Ось тут ось такі штуки, це типу, я не знаю, як воно називається, але ось тут воно прикріплене до заднього колеса і до переднього, і до ось цього. І воно ось десь тут, коротше. По-моєму, на ось цьому колесі або отут. Коротше, це і є ось та, типу, деталь, і вони ось так зробили. Але я теж тут вважаю, ось, що могли якось видумати нову деталь навіть, щоб, типу, з'єднувало і було ось таке. А взагалі він чудовий. Його ще за деякі деталі можна покупати. Ось, наприклад, за ось цю деталь вікна. Це дуже-дуже непоширена деталь. Ну, ось у мене, наприклад, це перші дві деталі ось такі. І ось за ось таку ці деталі можна використовувати в, типу, міні-будинку. Ось тут ще ось так, ось така деталь, ось такі деталі, їх теж можна буде використовувати десь. Но, але я його не буду розбирати, мабуть. <laughs> Мабуть. Ось тут ще ось такі рамки на колеса. Це теж, ну, не рідкість, але все одно. Ось такі деталі. Ну, ще його можна купити за ось ці деталі. Ну, за ось цю деталь точно, а ще за ось цю. Ось ця деталь ось так, вона скріплена дуже. І ось так, і її можна буде десь використовувати. Ось такі от деталі, за які можна його покупати. Ну, сюди теж, я вважаю, могли вставити фігурки. Невеликі мініфігурки і навіть не біг-фігурки, а мікрофігурки. У Lego є такі. Я не знаю, чи вони помістились сюди, але гадаю, що помістились. Наприклад, навіть ось персонажів з книги однієї, там теж вони подорожували на поїзді, по-моєму, Джим І машиніст Лукас. Там вони подорожували на потязі, навіть мультсеріал зняли. Ну, то ляльковий мультсеріал, і навіть фільм зняли. Але я не дивився. Я знаю, що така казка є, і все. І все. Я її б хотів прочитати, але, по ідеї, в шостому класі будемо її читати. Ось я зараз буду переходити в шостий клас, і, по ідеї, ми будемо її там читати. А, ще за ось цю деталь можна покупати цей потяг. А тепер приступимо к головній ідеї цього відео. Розбираємо. Для першого типу бурмашина ми розбираємо повністю ось тут. Ось цю деталь знімаємо. Це знімаємо поки. Ось це знімаємо. І ось цю деталь ставимо. Зараз я ввімкну. Ой, відпало. А, ще ось тут воно іноді може відвалитись. Ну, якщо сильно гратись. І тепер просто ставимо ось цю деталь і ось цю жовтеньку, щоб воно було більш длинне. Ось так. Ні, ще можна ось ці деталі поставити, але. А давайте попробуємо. Ну, я ж кажу, ось я вперше ці деталі сюди ставлю. Я не перевіряв, як воно буде. Ось. Ні, знаєте, нормально. В принципі, нормально. Ось так. Ну, а для другого типу ми це розбираємо. Все одно він більш кращий. Ну, і це була бурмашина, <laughs> я не сказав. Вибачте. Ось цю обратно ставимо. Це теж. Але. Ставимо ось цю деталь. А, я її не закріпив. Ось покотилося. Ставимо ось цю деталь. Потім знімаємо повністю ось тут. Кришу знімаємо. Ну, на декілька секунд. Ось цю деталь теж знімаємо.
Ось, зняли. Треба це ще поставити. Зараз декілька. Поставив ці деталі. Треба знову ж таки сюди. І ось тут. Ой. Знімаємо. Це теж знімаємо. Ставимо обратно. Ось тут знімаємо. Деталі решітки зняли. Ось. Знову відвалились. Іноді можуть відвалитися. Але це не страшно, можна ж полагодити. Я його неправильно поставив. Ось. Ось так. Знову ж таки, ці китайці М38 вкрали ідею позначення своєї фірми на пінах. Ось, М38. Видно, чітко видно. Ось у мене тут під рукою машинка lego. Ось. Lego. Тут написано lego. Ось тут. М38. Нічого не нагадує. А ще М38 звучить як назва якогось літака або винищувача, я не знаю. Ось так. Ставимо ось ці деталі. Ой, я забув там. Блін. Вибачте. Ставимо ось цю. І не гадайте, це тільки ось цю деталь потім ставимо. Ой, відлетіла. Ось цю і ось цю. Ось така. Я, походу, щось зробив неправильно. Я забув прибрати колесо. Колесо. Вибачте. Щось якісь негаразди у мене. Зараз я все пофіксю і покажу. Вибачте, декілька секунд, декілька хвилину розбирався і зрозумів. Я ось ці Ось червоні деталі прибрав, а все, я їх поставив. Ось так. Ну, ось так це діло виглядає. Якщо вам теж схоже чимось на стару модель машини, пишіть у коментарях. Ну, а я це все розбираю. Зараз декілька секунд. Ось я зібрав його. Буквально секунда, правда, пройшла. Ну, в принципі, думаю, на цьому відео можна заканчувати. З вами був, як завжди, я, legocool. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. І. А, ще чуть ледве не забув. На прошле відео я ще збираю ті 50 лайків, щоб ви поставили, і я зняв вагон. Я його вже зробив, але може перероблю, я не знаю. Ну, коротше, давайте наберемо ті вже 50 лайків, та я зніму той вагон. Ну, а з вами був, як завжди, я. Всім па-па.